У Львові правоохоронці затримали п'ятдесятидворічного місцевого мешканця, якого підозрюють у вбивстві депутата та колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. За інформацією Офісу Генерального прокурора, дії затриманого кваліфіковано як умисне вбивство за двома статтями Кримінального кодексу України. Заступник керівника Нацполіції Андрій Нєбітов повідомив, що злочин не був спонтанним. Підозрюваний ретельно готувався до нього протягом кількох місяців.
Не видно. Все, пішов назад.
Пані, це моя помста особиста українській владі.
А чому? Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Слідство вважає, що його могли інструктувати, а також не виключає версію замовлення вбивства Російською Федерацією. Зловмисник придбав зброю, велосипед, шолом та автомобіль за підробленими документами для стеження за Парубієм. Правоохоронці готують клопотання про арешт без права застави. першого вересня у Львівському соборі Святого Юра відспівали Андрія Парубія. Через велику кількість людей, які прийшли попрощатися з політиком, у храмі не вистачило місця, і частина присутніх залишилася на вулиці. Вшанувати пам'ять видатного українського діяча прийшли кияни на Майдан Незалежності, де транслювали події зі Львова. Нацполіція продовжує розслідування вбивства Андрія Парубія тридцятого серпня, розглядаючи всі можливі мотиви злочину, зокрема ймовірний російський слід. Інформація про спільників підозрюваного наразі відсутня. Андрій Парубій не звертався за охороною до правоохоронних органів, як і його оточення.